Приготуємо запашні булочки з маком. В ємність вливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі, всипаємо цукор з загальної маси та все перемішуємо. Додаємо борошно та все перемішуємо. Накриваємо та залишаємо в теплому місці на двадцять хвилин. Тепер додаємо цукор, ванільний цукор, сіль та все перемішуємо. Вбиваємо яйця та знову перемішуємо. В декілька етапів всипаємо борошно та замішуємо тісто. Я роблю це за допомогою міксера, ви ж можете вимішати і вручну. Тепер додаємо масло і знову вимішуємо. Ємність змащуємо олією та викладаємо наше тісто. Воно має вийти м'яким та не липнути до рук. Накриваємо харчовою плівкою та рушничком, залишаємо в теплому місці на годину. Робочу поверхню змащуємо олією та викладаємо тісто. Обминаємо його та розкочуємо в прямокутник. Далі складаємо його в конверт та залишаємо ще на п'ятнадцять хвилин відпочити. Тепер розкочуємо тісто знову в прямокутник та по всій поверхності викладаємо макову начинку. І знову складаємо його. Краї обов'язково защіпуємо. Зверху проходимо качалкою. Тісто ріжемо на смужки. Кожну смужку скручуємо та скріплюємо. Накриваємо та залишаємо в теплому місці на двадцять хвилин. Змащуємо та ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять хвилин.